Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Говоримо про синоптичну ситуацію, яка очікується в Україні 17 листопада. У вівторок практично скрізь в усіх областях очікується холодна погода, температура повітря становитиме вночі 0,5 тепла, на півночі та сході місцями 0,3-0,4 морозу, а протягом дня в Україні від 1 до 6 градусів тепла, на заході трохи тепліше, до плюс 10, і найхолоднішими виявляться східні області, навіть вдень там очікується 0 плюс 5 градусів. Опади внаслідок саме такого холоду можливі у вигляді мокрого снігу вночі у східних областях, але вдень вони припиняться, в більшості областей України переважатиме суха погода, хіба що тумани. Але до заходу підійде черговий атмосферний фронт, який вдень і зумовить невеликі дощі у західних областях. У Києві 17 листопада очікується переважно суха погода, тобто істотні опади малоймовірні, але температура повітря буде низькою, одягайтеся тепліше. У столиці вночі близько нуля, а вдень лише плюс 2, плюс 4 градуси. Із середини тижня в усій Україні потепліє, але очікується досить багато дощів.